Український фільм «Скажене весілля» на каналі Цікаве кіно. Приємного перегляду! Для звільнення заручника на весілля прибуває група спецназу під керівництвом полковника Попадюка.
Профі.
Навіть без слів полковник вміло керує своєю групою.
Що? Тупий баран, сюди йди! Профі.
Делікатно, як психолог, полковник розпочав переговори.
Говорить полковник Попадюк. Терорист Середюк, я з терористами переговорів не веду. Я не терорист!
Зайшовши у глухий кут, було вирішено підключити доньку злодія до переговорів, але зрештою це мало чим допомогло.
Наступ!
Перенесемося на тиждень до цього в невелике містечко Яблунівка. Це Василь та Галина Середюк. Вони готуються зустрічати доньку. Василь з гордістю хвастає сусіду Тарасу, що його дочка приведе нареченого з самої Франції.
Як у деяких.
Ашот хоч і не схожий, але теж європеєць.
В окуліста давно був.
Що ти понаписував тут? А?
Ах, чи ба
Ти дивишся, коли ти щось пишеш.
Ба через
Та пішов ти в сраку!
Якби моя дочка додому таку чурчхелу привела, я б їх обох прибив.
Тим часом у Франції Катерина разом з своїм нареченим Франсуа готуються до весілля в Україні. Через деякий час Катерина розмовляла з Галиною по відеозв'язку та спитала, чи показала вона таткові фотографію Франсуа. Але, як з'ясувалося, тут Галина трішки схитрувала.
Поглянь, яке обличчя, які розумні очі. Справжній європеєць.
І мені так подобається.
Невже таки сказав?
Слово в слово.
Нічого не підозрюючий Василь зайнятий організацією ресторану на весілля, де йому презентують пивний стіл, десертний стіл та український, Німецький стіл, французький стіл і Welcome to Ukraine.
Це провал. Прекрасно.
Концертна програма класу люкс.
Magnifique fantastique.
Залишилося узгодити питання райдеру, так званий договір умов праці артистів, але Василь погодився лише на аванс. Сім'я сусідів пробують вареники за новим рецептом Ашотіка, в котрий він добавив зовсім трішки перцю чилі. Вареники були настільки смачні, що Ашотік заляпав нову сорочку, чого не стерпіла його молода дружина.
І тільки но Тарас збирався показати, хто в домі господар, сварка закінчилася. В останній день перед від'їздом Франсуа переймається, чи прийме батько Катерини їх відносини. Але Катерина запевнила, що кохатиме його в будь-якому випадку. Настав той самий день. Літак прилетів, гарячий обід та теплі обійми батьків. Нарешті вони зустрінуть свою доньку та побачать того самого французького зятя. До такого Василь зовсім не був готовий. Спершу він прийняв хлопця за прислугу та побіг шукати зятя з фотокартки.
А тепер давай, клич мого зятя.
Роздратований Василь вимагає пояснень та взагалі привезти йому зятя з фотокартки. Натомість Катерина запевняє, що кохатиме Франсуа і без згоди батька. Сусід потішається над Василем, мовляв, я теж спершу думав, що Ашотік тюльпани продасть і поїде, та зрештою порекомендував не впиратися і готувати весілля. Але Василь заявив, що поки він живий, весілля не буде, і зараз він, як справжній чоловік, вирішить це питання. Тому Василь з гордістю вибачився та благословив пару, але попросив разом з ним перевірити, чи все готово до весілля. Хитрий Василь подумав, якщо не буде де празднувати, то й весілля не буде, тому він навмисно забракував ресторан та меню, наголосив на непрофесійності музикантів та обладнання, звинуватив заклад у відсутності райдеру і взагалі відмінив бронь на дату.
Як кажуть у нас у Франції, au revoir.
По дорозі додому Василь з неприхованим задоволенням заявив, що весілля прийдеться відкласти на декілька місяців, а можливо і на рік. Сусід Тарас підслухав їх розмову та допоміг порадою відпразнувати у подвір'ї і навіть запропонував прибрати паркан між хатами, щоб було більше місця. Молодим ця ідея дуже сподобалася, а от Василь був категорично проти. Він сварився, придумав безглузді відмазки і навіть поставив жорсткий ультиматум.
Але запам'ятайте, цього паркана ніхто і пальцем не ворухне.
І поки одні сварилися, інші ламали паркан. От тільки це їх замалим не вбило. На щастя, сусіди добре вміють домовлятися.
Весілля з армянським коньячком.
Мама, клянусь, вообще супер будет.
Щоб уникнути кривавих репресій, Катерина запропонувала проголосувати, після чого й вирішили справляти весілля у подвір'ї. Тарас та Василь скаржаться один одному на тяжку долю і непутьових зятів. Під час розмови Василь згадав традицію сватання і наступного ж дня бігав по всьому місту і шукав наречених для Катрусі.
Щоб наставити палок колеса Василю, Тарас розповідає своїй жінці та дочці, що Катерина вагітна від француза. Звісно, він це вигадав, але жінки зразу побігли розносити цю новину по маленькому місту. Намагаючись зловити хоч когось, Василь дізнається, що по місту ходять слухи про вагітність Катерини, і, звісно, нікому не потрібне таке щастя, тому плани Василя на сватання розбилися вщент. Під час чергової розмови сусід Тарас з втомою порадив вже здатися та згодитись з дітьми, як це колись зробив і він сам, бо діти, вони ж умніші за батьків. Але навіть в цих словах Василь знайшов надію.
Вони знають. Вони все знають. Дякую.
Спитавши пораду у сина, Василь дізнається про сучасні весілля, і більш за все йому сподобалась ідея з парубочою вечіркою. Василь в ту ж хвилину побіг до сусіда розказувати йому свій злющий план. Як вони приходять до клубу, спаюють Франсуа, запрошують дівчину та тут же дзвонять Катрусі, а далі вже прощай, Франсуа, та нарешті щасливе життя. Але, як з'ясувалося, клубів у містечку зовсім немає, а безкоштовно роздягтися згодилась лише самотня працівниця бібліотеки. Проте для підступного плану і це згодиться. Наступного дня чоловіки приступили до парубочої вечірки,
Гулять так гулять. Шашки, доміно.
а жінки тим часом влаштували святковий дівичник.
Бо, як сказав би мій Ашотік, тьолочник.
Василь перевіряє, чи все готове до свята, а Тарас, як завжди, рятує шлюб молодятам, закривши двері. Василь просить сина збігати за Катрусою, що він швидко й робить, так і сказав, що татко позвав голу жінку на свято. Бібліотекарка запізнюється, тому Василь побіг за нею і коли відчинив її, ще й допоміг зав'язати корсет, що і стало для нього останньою помилкою в житті.
Ах ти ж хтивий пес.
Сонечко, я все поясню.
Ще довго Василь буде вибачатися за свої гріхи, але більш за все йому соромно перед донькою. Катруся натомість зовсім не держить зла на батька. Вона з посмішкою пояснила, що любить Франсуа так же сильно, як і батька, чим розчулила загрубівши старе серце татка. Василь заявив, що як люблячий батько він повинен організувати краще весілля в світі.
Нічим не можемо допомогти. У нас
Тамада Назар заявив, що на цю дату в них вже заплановані хрестини у мера. Василь збирався піти не з чим, але напослідок запропонував ухвалити райдер. На що Назар зразу погодився, бо мер відмовився від райдеру, а в кого райдер, тот і прав.
Підготовка до весілля йшла повним ходом. Готувалися музиканти, приходили гості, накривалися столи. Залишилося лише підготувати батьківську промову. Василь довго мучив свого блокнота і зовсім нічого не придумав, тому вирішив піддивитися в інтернеті.
Гугл.
Зайшовши до Гуглу, Василь потрапив зовсім не на ті сайти та побачив дуже пікантні відео. Хоч на них і не було Катрусі, але Василь сам собі щось придумав і оскаженів. Непідробна, справжня лють затуманила його розум. Він вів свою єдину доньку під вінець і тільки й міг що представляти, що з нею могли робити там, у Франції. Василь вирішив піти на будь-що, аби тільки зірвати весілля. Схопивши рушницю, Василь взяв Франсуа в заручники і зачинився з ним у сараї. Люди були перепугані, тому визвали оперативну групу реагування. Йти на переговори Василь відмовлявся, а Катруся заявила, що він їй більше не батько. Після цього у Василя трапився інфаркт, і вистрелив він вже непритомний. Вірвавшись штурмом, силовики знайшли лише безпритомне тіло Василя та француза, котрий весь час думав, що це якийсь веселий конкурс. Василя швидко привезли до реанімації, але саме в цей час в місті не було вправних хірургів, а лише медсестри, котрі могли лише визвати ритуальну службу. На щастя, французький зять був кращим студентом-хірургом у всій Франції, і йому не залишилося нічого, окрім як зробити все, щоб врятувати Василя. Операція була тяжкою й довгою, але усі з відкритими ртами спостерігали за чистою роботою справжнього фахівця. Франсуа нарешті завершив свою роботу. Він врятував життя Василя. Василь прийшов в себе вже наступного дня. Разом з ним у палаті був тільки той самий полковник. Полковник проінформував Василя, що операцію зробив француз і врятував йому життя. В той же момент в палату завітала вся сім'я, і полковник радісно пояснив, що за операцію по звільненню заручника йому видадуть орден, а Василь відправиться в тюрму. Проте усі як один заявили, що то був такий конкурс і взагалі немає ні заяви, ні свідків. Полковник зрозумів, що з цим вже нічого не зробити, відпустив Василя і поїхав по своїм справам. Василь наче усвідомив, який в нього класний зять і як щаслива разом з ним Катруся.
Дякую, синку.
На здоров'я, батьку.
Благословляю вас, дітки.
Через 2 місяці, хоч і з другої спроби, Катерина вийшла заміж за Франсуа. І це свято знатно відгуляли всім містечком. Василь та Тарас зрештою вирішили, що в них чудові діти, і вони за них дуже раді.